Продовжимо огляд третього мішечка кофт флісових під кодом 252. Вага мішка стандартна 20 кг. Ціна мішечка 2744 гривні. Мішечок номер 3. Присутні всі розміри. По модельному ряду кофти йдуть на суцільній блискавці з блискавками до середини та без блискавок. Можуть зустрічатися модельки з капюшончиками, різнокольорові кофтинки флісові. Підписуємось, друзі, на наш канал, хто ще не підписаний. Для замовлення вам достатньо буде написати особисте повідомлення в Viber, вказавши код позиції 252, мішок номер 3. Попередні два мішечка флісових кофт можете переглянути повтор у нас на сторінці Viber, Телеграма, Інстаграма, кому як зручніше. Ціна мішка 2744 гривні. Хороші розміри в достатній кількості. Утепляйтеся разом з Kawlatex, надійним та перевіреним постачальником сортованого секонд-хенда в Україні. Ми щоденно знімаємо для вас різноманітні цікаві сезонні позиції за дуже вигідними цінами. Зараз представлений лот кофт флісових під кодом 252. Ціна мішечка лише 2744 гривні. Хороші розміри присутні і на суцільній блискавці, і з блискавками до середини, без блискавок, модельки з капюшончиками, можуть траплятися жилетки. Лот номер 3 флісових кофт під кодом 252. Відправку ми робимо, друзі, щоденно новою поштою на вантажні відділення. Відправка йде з Кривого Рогу. Хто вже встиг сьогодні придбати свої мішечки, дякуємо за замовлення. Очікуйте свої посилки найближчим часом у себе на відділенні. Бажаємо хороших продажів. А хто не встиг зробити замовлення, переглядаємо ефіри, вибираємо для себе ті мішки, що вам подобаються, та робимо замовлення. Зараз представлений третій мішечок кофт флісових під кодом 252. Сьогодні також вашій увазі будуть представлені і курточки міксовані, і товстовки без капюшона за дуже низькою вигідною ціною. Тому дивіться наші ефіри та робіть замовлення.
Підписуйтесь на наш канал, слідкуйте за оглядами. Ціна мішка кофт флісових під кодом 252 становить лише 2744 гривні. Наразі представлений третій мішечок. Ідуть всі розміри. Флісовий одяг дуже практичний, ідеально підходить для осінньо-зимового сезону. Зустрічаються фірмові модельки в достатній кількості Columbia, можуть The North Face траплятися. Під час огляду відзнято повністю мішечок від початку до кінця. Ставимо, друзі, лайки, робимо репости. Для замовлення пишемо особисте повідомлення або телефонуємо за номером, що вказаний в шапці профіля Columbia. А я повернуся за декілька хвилин. Робимо замовлення, ставимо лайки.